Час правдини, які будуть поклонятися Отцу в дусі і істині. Не на горах, не в тих городах, не в тих містах. А Ісус говорить, настав час поклонників Духа і істини, які будуть поклонятися Батькові в дусі і істині, бо Бог є Дух. І надобно, щоб йому поклонялися в дусі і істині. Бог великий, піднімай по всьому світі правдивих поклонників Духа і істини. Піднімай по всьому світі. Галілюя, вони в тебе є у кожному місті, у кожній країні. Поклонники Духа і істини. Галілюя, Отець, піднімай в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, які будуть водімі Духом Святим, не плотю, не плотю, які не будуть совітуватися з плотю, а будуть водімі Духом Божим. Галілюя, дякую тобі, Батько, дякую тобі, Отець, за Сина Твого, за милість Твою, любов Твою. Дякую тобі, Ісус Христос, що Ти віддав своє життя і пролив кров свою за нас, примирив нас з Батьком, наші імена записані в книгі життя на небесах. Галілюя! Піднімай Дух Святий, піднімай драгоцінний, піднімай, дорогий, драгоцінний Дух Святий, поклонників Духа і істини. Запалюй Дух прямо зараз, запалюй Дух поклонників Духа і істини, щоб Дух горів, щоб Дух горів. Галілюя! По спілкуванню з Богом, по спасінню людей, по молитвам. Піднімай, Господь великий. Галілюя, поклонників Духа і істини. Ісус Христос дав нам в новому заповіті владу в духовному світі, наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Лука 10:19. І наша боротьба не проти крові плоті, а проти духов злоби піднебесної. Ефес 6 з 12. Галілюя, галілюя, ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, дорогий, драгоцінний, ми дякуємо Тобі, Дух Святий, Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, утішай нас, укріпляй нас, наповняй силою нас, відкривай істину Слова Божого нам. Веди нас до повної істини, відкривай будуще, і ми разом з тобою, Дух Святий, прославляємо нашого Господа і Отця по всій землі. Поклонники Духа і істини, вони прославляють Господа і Отця по всій землі, в Дусі і в славі Божій. Да буде так. Амен, амен, амен. Це Слово Боже.
В Дусі Святом і в трубному звуці шофара. В трубному звуці шофара, тому що сам Бог полюбив цей звук. Він давав слово й Тору на горі Сінай в трубному звуці шофара. І він повернеться на землю в трубному звуці шофара, наш Господь. Галілуя! Да будет так. Амен.